Рашистській Махачкалі.
Насамперед, там, знаєте, ніякі дрони не літали. Просто так трапилося, знову ж таки, через проблеми, які мають рашисти на своїй території. Стало відомо те, що у російській Махачкалі стався потужний вибух у багатоповерхівці, повідомляють масово Росмедіа. Зазначається, що внаслідок вибухів пошкоджено приватні будинки та магазин стільникового зв'язку. У квартирі багатоповерхового житлового будинку в Махачкалі стався вибух і, за попередньою інформацією, стався вибух газу. Про це повідомляє Главком з посиланням на російські ЗМІ. Унаслідок інциденту постраждала жінка. У республіканській клінічній лікарні повідомили про двох постраждалих. Цитую, що дописують. У російській Махачкалі пролунав потужний вибух у багатоквартирному будинку. Декілька квартир повністю зруйновано, двоє постраждалих. Попередня причина – це вибух побутового газу. Вибух пошкодив декілька квартир, почалась пожежа. Відкрите горіння вже, як повідомляється, вдалося ліквідувати. Внаслідок інциденту пошкоджено приблизно півсотні припаркованих автомобілів. Примітно, що багатоповерховий будинок не було введено в експлуатацію, а мешканці не повинні були в ньому заселятися. В нього, точніше, заселятися. Він входив до реєстру незаконно зведених. Трохи пізніше з'явилася інформація про ще один вибух, який стався в одноповерховій будівлі на вулиці Шаміля. Там розташований магазин стільникового зв'язку. Чотири людини постраждали від вибуху і троє у важкому стані перебувають. Але це, ну, такі, знаєте, в принципі, регулярні події, які відбуваються в Ерефії. От напередодні в центрі Москви в елітному житловому комплексі Роза Роса сталася масштабна пожежа. Там горів дах одного із корпусів житлового комплексу. Вартість квартир у цьому будинку доходить до півмільярда рублів. Раніше ж у місті Ростов-на-Дону сталася пожежа в Т Ц «Астор». Згодом вогонь перекинувся на дах сусіднього житлового будинку, і там почалася евакуація людей. Як повідомлялося, у Владивостоці невідомий вчинив підпал на автостоянці. Або, знаєте, самостійно щось вибухає через проблеми, які не можуть вирішити рашисти, ну або ж самі ж рашисти допомагають у цьому всьому, підпалюючи е, той чи інший будинок, ту чи іншу квартиру або за магазини, да, якщо йде мова також. Але якщо говорити про дронові удари, то от варто згадати про ен пе зе «Кавказька». Росіяни підтвердили знищення ен пе ес «Кавказька». Через удари дронів транспортування нафти через неї тепер неможливе. Станція була атакована безпілотниками вночі ще дев'ятнадцятого березня. Що повідомляють у медіа, далі вам розповідаю. У російському Каспійську трубопровідному консорціумі підтвердили знищення нафтоперекачувальної станції «Кавказька» у Краснодарському краї. Це призведе до того, що транспортування нафти з цього пункту в найближчому майбутньому буде просто неможливим. Йдеться в заяві компанії, оприлюдненій ще двадцять четвертого березня. Згідно із даними консорціуму, через станцію «Кавказька» вантажовідправники відправляли не менше ста тридцяти тисяч тонн нафти щомісяця. А у двадцять четвертому році обсяг прийнятої сировини становив приблизно одна ціла п'ятдесят одна сота мільйона тонн. Після зупинки ен пе ес Кропоткінська внаслідок удару українських Б П Л А Обсяг передбачуваного транспортування на рік із зазначеного пункту було знижено, а після знищення ен пе ес «Кавказька» в найближчому майбутньому це буде неможливо. Зараз ка те ка продовжує відновлювальні роботи на ен пе ес Кропоткінська. Йдеться у заяві компанії. Консорціум звинуватив українську владу в атаці, зазначивши, що такі дії деструктивно впливають на фінансові результати ка те ка а, і як наслідок на всіх його акціонерів, у тому числі Республіку Казахстан та компанії зі США. Однак незалежних підтверджень цим заяв немає. Українське командування наразі не коментувало інформацію, інформацію, пробачте, консорціуму. Станція «Кавказька» була пошкоджена внаслідок удару вночі проти дев'ятнадцятого березня двадцять п'ятого року. Ця станція відповідає за перевалку російської нафти залізничним транспортом до трубопровідної системи <clears throat> ка те ка, від якої залежить транзит нафти з Казахстану. Станція Кропоткінська, розташована в Краснодарському краї, також зазнала атаки в ніч, але проти сімнадцятого лютого двадцять п'ятого року. Це найбільша нафтоперекачувальна станція ка те ка в Росії. Ну а Міноборони ер еф повідомило, що станцію намагалися атакувати і вночі, і двадцять четвертого березня. Але сили протиповітряної оборони нібито збили безпілотник за сім кілометрів від ен пе ес, а його уламки впали в районі залізничної станції Кавказька. Після атаки компанії «Транснефть» заявила про серйозні пошкодження та зниження обсягів прокачувальної, прокачування нафти із Казахстану приблизно на тридцять відсотків. Але загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну російські регіони регулярно зазнають обстрілів і атак безпілотників. Міноборони Росії звітує про збиті ракети та дрони на територію Росії. Генштаб зе ес у періодично підтверджує удари по об'єктах на території ер еф, які задіяні у забезпеченні російської армії, підкреслюючи, що такі операції ще триватимуть, ну і завдаватимуть неабиякої шкоди Російській Федерації.
Далі про приємне. Збройні сили України одним ударом ліквідували трьох російських пропагандистів. І про це дописують у рашистських ЗМІ. На фронті ліквідували трьох російських пропагандистів. Йдеться про воєнкора, оператора та водія знімальної групи. На фронті ліквідували кореспондента «Ізвєстій» Олексан... Олександра Федорчака, оператора телеканалу «Звізда» Андрія Панова та водія знімальної групи Олександра Сіркелі. Олександр Федорчак останнім часом працював на території Луганської та Харківської областей. Подробиці загибелі пропагандиста уточнюються. Проте попередньо він загинув внаслідок артилерійського обстрілу з боку Збройних сил. Відомо, що Федорчак, Панов та Сіркелі перебували на одних зйомках. Останній репортаж Федор... Федорчука про ситуацію на Куп'янському напрямку вийшов в ефір буквально напередодні загибелі. Цікаво, що пропагандистське видання ТАСС цього ж дня повідомило про осколкове поранення свого кореспондента Міхаїла Скуратова у Суджанському районі Курської області.
Загалом Олександр Федорчак народився у Криму. Спочатку він працював у газеті, згодом перейшов на телебачення. У грудні двадцять четвертого року їздив до окупованого Бахмута. Він записав звернення на фоні архітектурної пам'ятки будівлі Азово-Донського банку, яка зараз зруйнована обстрілами. Від неї лишився лише фасад, всередині ж все зруйновано. У відео Федорчак казав, що в місті стало спокійніше. Тоді пропагандист пов'язав це з тим, що російська армія продовжує просуватися вглиб Донецької області. І е, загинули ті, які були творцями тих фейків, тієї неправдивої інформації, яка е, надалі транслювалася у рашистів вдома, в кожному телевізорі, в кожному будинку. І, звісно ж, за таке кожен має відповідати. І, як бачимо, дійсно так і сталося. Карма відпрацювала, і на одного рашиста, на одного, двох, трьох і так далі стало менше. Також про те, що відбувається на Курщині, будемо далі з'ясовувати про успіхи наших військових, про успішні операції. Авіація Збройних сил України знищила ворожий об'єкт на Курщині. Ліквідовано до тридцяти окупантів. Повітряні сили успішно атакували місце зосередження живої сили противника в Кондратівці Курської області. У результаті удару об'єкт був повністю зруйнований, ліквідовано до тридцяти окупантів. Генштаб Збройних сил України. Якби рашисти там не намагалися поширювати інформацію про те, що вони мають успіхи на Курщині, вони вже повертають свої території. Ми бачимо, що це не так, адже Збройні сили України продовжують стояти на своїх позиціях та навпаки нищити ворожу техніку та особовий склад. Повітряні сили З С У вдарили по місцю зосередження окупантів у Курській області Р Ф і ліквідували близько три десятки ворожих солдатів, повідомили в Генеральному штабі З С У. Повітряні сили Збройних сил України успішно вразили місце зосередження живої сили противника в Кондратівській в Кондратівці Курської області. У результаті удару об'єкт був повністю зруйновано, ліквідовано до тридцяти окупантів. У Генштабі зазначили, що знищення цього елементу військової інфраструктури Р Ф знижує здатність окупантів вести бойові дії в Сумській та Курській областях. Льотчики повітряних сил, а також інші складові сил оборони продовжуватимуть завдавати ударів по противнику з метою послаблення його військового потенціалу, підсумували також у Генштабі. Ну і далі про те, які цікаві події відбуваються в Білгородській області, більш детально.
Насамперед стало відомо від видання Forbes деякі деталі про те, як Збройним силам України вдалося знищити чотири вертольоти у Білгородській області, бо про це ми напередодні вам розповідали. А от Forbes уточнив, що їм відомо. За даними видання, удару було завдано з ер ес зе ве «Хаймарс» ракетою типу М тридцять, яка несе до ста вісімдесяти тисяч вольфрамових уламків. Українські спецпідрозділи спільною з розвідкою провели успішну операцію в Білгородській області.
знищивши одразу чотири російські вертольоти, два бойові Це Ка п'ятдесят два та два транспортні Це Мі вісім. Зокрема, за даними <clears throat> Forbes, удар було завдано з ер ес зе ве «Хаймарс» ракетою типу М тридцять, яка несе до ста вісімдесяти тисяч вольфрамових уламків. Усі чотири вертольоти були уражені, коли стояли на землі. Українські сили заздалегідь виявили їхнє місце розташування з допомогою дрона і чекали на зручний момент для точкового удару. Операція відбулася на тлі локальних рейдів українських підрозділів у прикордонних районах, зокрема після відступу із деяких позицій в Курській області. Як повідомляє Український центр оборонних стратегій, ці рейди стали можливими через помітні проблеми з комунікацією та координацією в російських військах. У межах цієї ж кампанії українська авіація також завдала бомбового удару по командному пункту в населеному пункті Глотове в Білгородській області. За попередніми даними, внаслідок атаки був знищений вузол зв'язку противника. Ця операція має не лише тактичне, але і символічне значення. Вона стала своєрідною відповіддю на трагедію тринадцятого березня двадцять четвертого року, коли під Новопавлівкою російська артилерія знищила три українські гелікоптери на землі. Тоді загинули льотчики Ярослав Кава та Андрій Бакун. Один вертоліт встиг злетіти, а два інші були добиті ворожими дронами. Атака на тилову авіаційну інфраструктуру Росії стала частиною ширшої стратегії зе ес у щодо послаблення логістики та командних пунктів противника на прикордонних територіях, зазначають у Forbes. Але нагадаємо, що офіційно насамперед не повідомляється, що роблять наші захисники на Білгородській області, але те, що дописують, до прикладу, Бахмутський демон, то вчора писав, що декілька ен пе, тобто населених пунктів бе ен ер, вже є. На сьогоднішній день він дописав, що маємо низку тактичних успіхів у просувань «Схід», Бе Ен Ер і не тільки, зазначив Бахмутський демон, який веде сторінку, зокрема у телеграм-каналі, це військовослужбовець Збройних сил України. Сьогодні наші колеги на ранковому етері поспілкувалися із Дмитром Івановим, більш відомим як під нікнеймом Камікадзе Ді. Це блогер, і він розповід-, розповів нашим колегам про ті настрої, які зараз є на території Росії, як реагують мешканці Білгородщини на ті події, як реагують на події в Курській області. Загалом, що зараз відчувають росіяни, далі можемо заслухати Камікадзе Ді.
Когда вы пытаетесь э, решить, что думают россияне, вы очень долгую логическую цепочку выводите. Россияне так не думают. Они мыслят категориями «верю, не верю». Им даже когда показываешь, очевидно, не фейк, видео, фото, доказательства, они все равно в категориях «верю, не верю» удобно в моей парадигме в это поверить или не поверю в это в моей парадигме. И вот чаще всего, конечно, они не будут верить про то, что русская армия где-то отступает. Они верят в то, что вот это эм, уничтожение русских солдат в газопроводе общими усилиями и русской армии, и усилиями ВСУ, это победа была. Они в это верят. То есть они выставляют любой свой позор, любое свое против себя же военное преступление против своей армии как достижение какое-то, гордятся этим. И когда, ну, очевидно, успехи я сейчас и про вертолеты, уничтоженные в Белгородской области, четыре военных вертолета, это вчерашняя новость, и про, очевидно, дальнейшее наступление, и про атаки по Крыму, разведки Украины, и по эн пэ зэ длинным Нептуном, и реактивными дронами, и, ну, все, что сейчас горит уже несколько дней, это же все новый уровень вооружений. То есть, эм, и на этом фоне мне очень э, неприятно видеть эти заявления, чтобы на территории, на акватории Черного моря прекратились бы военные действия со стороны Украины. Это одно из требований, якобы, ну сейчас, если верить этим всем сообщениям из СМИ, потому что это абсолютно выигрышный вариант для Украины. Украина использует эти дроны надводные, чтобы с них запускать еще дроны и бить по эн пэ зэ. Это все получается прекрасно. ПВО России еще более никчемные оказались, особенно в Крыму. И лишать э, таких возможностей украинскую армию, это, конечно, преступно будет со стороны администрации Трампа, но они один раз уже помешали армии Украины, помешают и второй. Очевидно, это скорее враг Украины, чем друг и союзник и надежный партнер в перспективе. Значит, по поводу того, почему в России игнорируют это, они все игнорируют, им плевать, это не целостная страна. Регионы ненавидят Москву, в регионах гордятся тем, что у кого-то кто-то больше что-то своровал, еще чего-то. Какие-то проблемы в Белгороде, но вот они узнают о проблемах в соседних регионах только тогда, когда беженцы приезжают в, и заселяют этих беженцев в какие-то общежития, в которых раньше жили люди в этом регионе. То есть вот какой смысл? Круговорот. И, разумеется, больше всего таких общежитий, таких зданий в столицах, в Москвабаде, в Ленинграде, вот там они чувствуют это. Ну, да еще потому, что они там могут себе позволить новости почитать, еще что-то поделать. А когда речь заходит о регионах, там просто ну плевать. То есть они, понятно, со слезами на глазах и со слезами радости отправляют этих русских террористов из регионов типа Бурятии, Калмыкии, Дагестана, еще каких-нибудь на войну в Украину, но при этом им совершенно наплевать, что происходит в Белгородской области. У них нет никаких причинно-следственных связей. Они не понимают, что Курская область, вот эта операция украинская была начата для того, чтобы ослабить давление на Украину. Они этого не понимают. Они воспринимают сейчас, когда задачи в Курской области в огромной степени выполнены ВСУ, воспринимают отход как победу российской армии. Здесь можно оставить все попытки какую-то логику просчитать. Вот, возвращаюсь к тому, с чего начинал ответ на ваш вопрос, что вы очень долгую логическую цепочку выстраиваете. Так мыслят нормальные люди. А они не собираются так мыслить. Им правда нафиг не нужна. Для них правда токсично опасна. Правда — это просто криптонит для населения России.